Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на Бурасика, який має три позначки до гармати. Хто не знає, дуже важко здобути три позначки до гармати на Бурасику. І, до слова, це абсолютний рекордний настріл за весь час, що я бачив настріли на цьому Бурасику. Абсолютний рекорд. Я ще таких показників по завданій шкоді не бачив взагалі. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ну, хлопці, а сьогодні буде крутезний бій на мапі Стара Гавань. За кермом сидить гравець ніком Егерго 07. Маю надію, правильно прочитав нікнейм нашого автора реплею. І він сьогодні відіграє проти дев'ятих рівнів без жодної артилерії в командах та по одному легкому танку. Ну, легкі танки такі собі. Бачат. Французький легкий танк восьмого рівня у нашій команді, а в команді противника Блеск. І що? От три позначки маємо до гармати Бурасика. От всі, а от топові такі, мається на увазі, статюгани, возять тільки голдові підкаліберні дорогезні снаряди. А цей наш автор реплею має три позначки до гармати. І він возить стандартні підкаліберні снаряди, 14 штук, мені здається, він возить, бо тому що один барабанчик він віддав. На жаль, не реалізований, але все одно 12 штук у нас залишається. І достатньо тут маленьке бронепробиття. Зараз ми подивимося, скільки пробиває. 190 мм тільки пробиває наш стандартний підкаліберний снарядик при альфі 362 пульки в барабані. Так, і що, подивіться, ще й просовує по Тортойсу зараз обидві пульки. 762 одиниці зараз забираємо з Тортойса. А ні, почекайте, вибачаюся, ні, це був голдовий підкаліберний снарядик. Так, дві пульки зараз голдовими підкаліберами він роздав по бортіні Тортойса. 240 мм пробиває броні при альфі 360. Ну і що, два фуасика також возить. Подивимося на альфу. 440 альфи та 53 мм пробиває броні. Зараз заїжджаємо вже на Мікса. Яким чином ще й навіть закидає так і Тортойс. Зводиться, так, вирішив все ж таки отримати він від нього пульку, бо тому що, я так розумію, що наш автор реплею побачив, що ворожий Тортойс на стоковій гарматі з альфою 280. Саме стільки альфи в стоковій гарматі, мені так здається, 280. Можливо, мене хтось поправить в коментарях, як завжди. І що? Знову черговий снарядик, барабанчик, точніше, перепрошую, у нас голдових підкаліберних снарядиків. Перший не заходить і другим, так, пробиваємо. 1800 уже майже на стрілу в кишені. Рахунок 3-3, ми програємо по хітпойтам на команду на 1К. І, на жаль, ми так поступово, потрішечки, поступово починаємо зливатися. Тортойс якраз нам на барабанчик. Я так розумію, що він зараз до нас стоїть бортом. Так, але тут проїжджає 53 ТП.
І чудово ми роздаємо чудово альфа, подивіться, 392 першою пулькою вилітає, 429 другою. Чудово. 800 з лишнім в совокупності з барабанчиками роздаємо по 53 ТП, 482 хітпойнти ми йому залишаємо, для нас він двохшотний. Ну і знову ж таки Тортойс бортиком стоїть хлопчина, тільки трішечки його видно. Так, першим пробиваємо і контрольним добираємо. Чудово, 4-5 рахунок уже цим самим робимо. 3287 хітпойнтів ми зняли з команди противника. Так, є один танк у нас на рахунку. Мається на увазі забраних танків. Так, команди противника. І що, КР Нарвона, я так розумію, хоче зараз забрати. Так, але у нього ще перезаряджання так дійшло до кінця, виїжджає. І наш візаві, трішечки його тільки видно, перший залітає, і друге чудово. Подивіться, як чудово зараз роздає оці снарядики. Так, цікаве зараз спорядження возить. Дехто каже, що на Бурасика немає жодного сенсу ставити стабілізатор. У нашого автора реплею стоїть він боновий. Все абсолютно стоїть на, мається на увазі, на прицілювання, на точність стрільби. У нього стоїть бонове, подивіться, вентилятор боновий. Ну, цікаве у нього спорядження, у мене трішечки інше. Зараз забираємо ми Т-26Е4, так, і суперпершинга, точніше. Так, в народі він саме так називається. Так, саме так. Можливо, мене хтось поправить в коментарях, як завжди. У мене знову язик вже почав заплітатися, вже 7-9 рахунок. Якщо подивимося на мінімапу, то швидше за все зараз так звану зеленку KJ-лінія зараз команда противника буде прожимати. Там знаходиться тільки об'єкт 168H. Це новий преміумний танчик, я так розумію, тому що я його ще не бачив. Перший раз я його зараз бачу. Також новенький танк 9 рівня ПТшка. Лат став 120. <laughs> Якось так, боже. Язика можна поламати от по таких назвах танчиків. Так, і зараз ми розмінялися невлученнями з 53 ТП. Зараз трішечки мішає оце, не знаю, якась будка, чи як його правильно назвати. Так, і хоче все ж таки роздати. А куди залітає зараз по 53 ТП? Ну, я так розумію, що все ж таки оце обладнання, яке возить наш автор реплею, я так розумію, що це все ж таки допомагає на точність стрільби, бо тому що такі шоти залітають, що це просто на голову не натягни. Так, ворожий скорпіон зараз зробив постріл. По кому це він зробив? По нашому автору реплею чи що? Так, а за нами хтось є, ну давайте подивимося. А нікого за нами і не було. Я так розумію, що просто промазав ворожий скорпіон, ми його залишили шутним, так, чи ми його забрали? Я вже щось і не помітив. Так, ми його знищили. Перепрошую, ми його знищили, вже тут побачив, що написало. Я просто дивився цей весь час на мінімапу. Дивився на мінімапу, бо тому що зараз в місті, от тут, де ми зараз знаходилися, команда противника всіх наших союзників вже позабирала. Тут знаходиться тільки наша оця нова ПТшка.
І залишається тільки, так, об'єкт 168H. Нічого не знаю за цей танк. Абсолютно нічого. Так, з підкалами Т-54D. Так, відразу перекинув інтуїцію на голдовий барабанчик голдових підкаліберних дорогезних снарядиків. І зараз просто Т-54 вривається на нашого об'єкта. І цим самим робить він помилку. І вже 6138 на стрілу. 4 танки знищено. І зараз команда противника з усіх сторін давить наших союзників, які ще залишились в живих. Ну, включно з нашим Бурасиком. Ну, але не це мається на увазі, що ви подивіться, нас кинуло проти дев'яток, і три дев'ятки ще живі в команді противника, а у нас більшість підкаліберних снарядиків стандартних. Так і зараз нам пощастило. Це був кумулятивчик шпіка, я так розумію, що ми були шотні для нього просто. Зараз якийсь такий, я не знаю, стався просто <laughs> ВБР дав нам вижити, що він не влучив. Якщо він влучив, швидше за все, він нас мав забирати, і зараз перезавантажується черговий барабанчик стандартних підкаліберних снарядиків проти об'єкта 3 сімки варіант 2. Так, все ж таки вирішує перекинути інтуїцію на голдовий підкаліберний снарядик, черговий барабанчик, зводимося в задницю, так, перший заходить, і друге, так, заходить. На жаль, ми його не добрали. Цього разу альфа була не на нашій стороні. Маю надію, що наша ПТшка його добере. Так, а цим самим ми вже з цією ПТшкою залишаємося тільки вдвох проти цілої орави противників. А саме 5 штук. AMX М451 СТРВ 103-0. І мені здається, що СТРВшка майже фулова. 53 ТП, ворожий шотний, Бурасик також шотний та Шпік. Ну, швидше за все, також шотний. Ну, зараз будемо бачити, як будуть розвиватися оці дії. Так, а що це таке було? Навіть не встиг зреагувати Шпік. Ну, я так розумію, щоб зараз цей снарядик не залетів, Шпік мав забрати нашого Бурасика. Ну і все ж таки ми його добрали, та ще й просунули пульку по Аміксу. Ну, Амікс у нас зараз на один барабанчик, але його дуже важко буде пробити. У нас тільки стандартні підкаліберні снарядики залишаються, голдових взагалі немає, та два фугасика також. Ну, зараз якось треба виходити з цієї ситуації, ну дуже важко. 7660 на стрілу в кишені, ви розумієте, на Бурасику. Це вже рекордні показники по завданій шкоді, 7600. От так, ще треба дорахувати, що по суперпершингу зайшов блайндшотик, там ще приплюсується якісь хітпойнти до нашого активу, я не помітив, скільки він мав, так і біжаємо, подивіться! Йой-йой-йой, зараз Амікс мав просто забирати нашого Бурасика, так, і підкручує він бортик, забираємо вже рекорд, знову ж таки, вже рекордні, 8162 одиниці з блайндшотиком, 6 танків він знищив, і залишається 5 стандартних підкаліберних снарядиків. 53 ТП їде сюди.
Ми зараз в полі зору противника. Ну, саме головне, що він зараз придумає. От зараз цікаво дивитися на дії от цього топового статиста. Я так розумію, що 53 ТП ми навіть не пробивали б в НЛДшку, хіба що в бортик. Так подивіться на характер, виїжджає просто в бортик. Добирає, відразу скидає барабанчик, перезаряджає оцих дві польки. Так, ще два барабани стандартних підкаліберних снарядиків та один барабан фугасиків. І ми залишаємося 2 проти 2. Ну, наш бурасик шотний. Наш бурасик шотний. Так, хотів сказати, що наша ПТшка також шотна, і вона відразу відправилася в наступний бій. Так, їдемо в задницю СТРВ 103-0. Так, їдемо і... Так, з руки, от просто в аркадному прицілі він просто хотів дати пробиття, він розумів, що просто СТРВшка не встигне заїхати за оцей кут. Але не тут то було. Так, воно вже виїхало аж туди на гірку, даємо одне пробиття, бо тому що у нас ще один снарядик в барабані залишався. Ну і де зараз знаходиться ворожий бурасик? А його щось давно не було видно. Де він подівався? Що ж це таке? Зараз саме головне, що бурасик зараз сюди не проїхав. Так, він шотний, але ми також шотні. Так що, так, подивіться, розумієш, що зараз... А як ми його підсвітили, СТРВшку, а СТРВшка нас не підсвітила? А що це таке? А як це таке? Я не розумію, як це так, можливо, точки огляду не співпали, або щось типу того. А так, бортик пробиваємо і... Так, рикошет, боже, і що робити? От подивіться, залишається два фугасика і все. Два фугасика. У нас вже понад 9 тисяч настрілу на бурасику. Я такого ще не бачив, отакого настрілу на цьому бурасику. Стає на захоплення СТРВшка. Перевага на її стороні, бо тому що у нього там по правилу трьох калібрів ми його не можемо пробивати в лоб. Ніяк, а він ще й і не може дізнатися про те, що у нас тільки два фугасика залишаються, і виявили ми нашого візові, і його викинуло з бою. 52 хітпойнти все ж таки вирішив його забрати, щоб не ожив хлопчина. Так, і останнім снарядиком забирає нашого візові противника. І що робить бурасик? От подивіться, немає просто снарядиків. Не знаю, можливо, був би розкатав ще оцю СТРВ 103-0, ПТшку 9 рівня, але все ж таки піднімає гармату доверху, він розуміє, що нічого зробити вже не може. СТРВшка стоїть на захопленій базі, просто виїжджає, та СТРВшка, на жаль, нашого автора реплею добирає. Боже, яка обидочка! Майстер заробляє наш Егеро 07. По епічних медалях це медаль Оскіна, Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. І саме головне, рекордні 9339 одиниць, 8 танків він знищив та 1594 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом заробив аж 233 тисячі срібла чистими. Бій тривав 11 хвилин та 35 секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.